Псалом другий. Чому розбушувалися люди і народи задумали марноту? Зійшлися земні царі, зібралися правителі разом проти Господа та проти Його Христа. Розбиймо їхні кайдани і скиньмо із себе їхнє ярмо. Той, хто живе на небі, висміє їх, Господь поглузує з них. Тоді заговорить до них у своєму гніві й у люті своїй приведе їх у замішання. Я був поставлений ним царем над Сіоном, його святою горою, щоби сповіщати Господні накази. Господь сказав мені: ти мій син, я сьогодні тебе породив. Попроси в мене і дам тобі народи у твою спадщину, володіння твоє до кінців землі. Ти їх пастимеш залізним жезлом, розіб'єш їх, як глиняний посуд. Тож тепер, царі, зрозумійте, навчіться всі ви, які судите землю. Служіть Господу зі страхом і радійте з ним в трепеті. Прийміть повчання, щоб Господь не розгнівався, і ви не щезли з дороги правди, коли зненацька спалахне його гнів. Блаженні всі ті, хто на нього надіється.
Євангеліє від Матвія, розділ другий. Коли ж Ісус народився у Вифлеємі Юдейському за днів царя Ірода, то до Єрусалима прийшли зі сходу мудреці, запитуючи, де цар юдейський, який народився? Бо ми побачили його зорю на сході і прийшли поклонитися йому. Почувши це, цар Ірод занепокоївся, а з ним і весь Єрусалим. Тож, зібравши всіх первосвященників і книжників народу, він випитував у них, де б мав народитися Христос. Вони ж сказали йому, у Вифлеємі Юдейському, бо так написано пророком.
І ти, Вифлеєме, земле Юдина, нічим не менший серед інших володінь Юди, бо з тебе вийде вождь, який пастиме народ мій Ізраїля.
Тоді Ірод, таємно прикликавши мудреців, вивідав у них про час, коли з'явилася зоря, і, пославши їх до Вифлеєма, сказав.
Ідіть і докладно розвідайте про дитя. Коли ж знайдете, сповістіть мене, щоб і я пішов та поклонився йому.
Вислухавши царя, вони пішли. І ось зоря, яку побачили на сході, ішла перед ними, доки не зупинилася над місцем, де було дитя. Побачивши зорю, вони зраділи дуже великою радістю. І, увійшовши в дім, побачили дитя з його матір'ю Марією. Упавши на коліна, вони поклонилися йому і, відкривши свої скарбниці, піднесли йому дари – золото, ладан та миро. Та, одержавши вві сні застереження не повертатися до Ірода, вони вирушили іншою дорогою до своєї країни. Коли вони відійшли, то Господній ангел з'явився вві сні Йосифові й сказав: Уставай, візьми дитя та його матір і втікай до Єгипту. Будь там, доки я тобі не скажу, бо Ірод буде розшукувати дитя, щоб убити його. Тож, уставши, він узяв уночі дитя та його матір і вирушив до Єгипту. І був там, поки не помер Ірод, аби збулося сказане Господом через пророка, який говорив: «З Єгипту покликав я мого сина». Тоді Ірод, побачивши, що мудреці поглузували з нього, дуже розлютився і послав повбивати всіх дітей, які були у Вифлеємі та в усіх його околицях, від двох років і менше, за часом, про який вивідав у мудреців. Таким чином збулося сказане пророком Єремією, який говорив: «У Рамі чути крик, плач і ридання, і велике голосіння. Це Рахиль оплакує своїх дітей і не хоче втішитися, бо їх немає». Коли помер Ірод, Господній ангел з'явився вві сні Йосифові в Єгипті й промовив: «Уставай, бери дитя та його матір і йди в землю ізраїльську, бо повмирали ті, хто шукав душі дитяти». І той, уставши, взяв дитя і його матір, та й прийшов до ізраїльської землі. Та, почувши, що в Юдеї замість свого батька Ірода царює Архелай, побоявся туди йти. Отримавши вві сні застереження, він пішов у галилейські околиці. А прибувши туди, поселився в місці, що має назву Назарет, аби збулося сказане пророками, що він буде названий Назарянином.
Книга Буття, розділ третій. А змій був найхитріший з усіх звірів, які на землі, котрих створив Господь Бог. І сказав змій жінці: Чому це Бог сказав, не їжте з жодного дерева, яке в раю? А жінка відповіла змієві: Плоди з дерев раю ми можемо їсти. Та про плід дерева, що посеред раю, Бог сказав: Не їжте з нього і не доторкайтеся до нього, щоб ви не померли. І сказав змій жінці: Ні, ви не помрете. Та Бог знає, що в той день, коли з'їсте з нього, ваші очі відкриються, і ви станете як боги, маючи пізнання добра і зла. І жінка побачила, що дерево придатне для їжі й приємне на вигляд, і прекрасним є мати знання. Тож, взявши його плід, вона з'їла його і також дала своєму чоловікові, який був з нею, і вони обоє з'їли. І відкрилися в обох очі, і пізнали, що були нагі. Тож вони зшили листя смоківниці і зробили собі пояси. І почули голос Господа Бога, який ходив у раю в післяобідній час, і заховалися Адам і його жінка від присутності Господа Бога серед дерев раю. Та Господь Бог покликав Адама і запитав його: Адаме, де ти? А той відповів йому: Я почув твій голос, як ти ходив у раю, і злякався, бо я нагий, тож заховався.
Тоді Бог запитав його: «Хто сповістив тобі, що ти нагий? Чи не їв ти з того дерева, з якого я наказав тобі з нього єдиного не їсти?» Адам сказав: «Жінка, яку ти дав, щоби була зі мною, це вона мені дала з дерева, і я з'їв». І Господь Бог запитав жінку: «Чому ти це зробила?» А жінка відповіла: «Змій мене обманув, і я з'їла». І тоді Господь Бог сказав змієві: «За те, що ти це зробив, проклятий ти з-поміж усіх тварин і серед усіх звірів землі. На грудях своїх і череві повзатимеш та землю їстимеш у всі дні свого життя. І я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, між твоїм насінням і її насінням. Воно підстерігатиме твою голову, а ти вистежуватимеш його п'яту». А жінці він сказав: «Надто примножу твої болі й твій стогін. У болях народжуватимеш дітей, і до твого чоловіка ти звертатимешся, а він над тобою пануватиме». Адамові ж сказав: «Оскільки ти послухав голосу своєї жінки і з'їв з дерева з того, про яке я заповів тобі з нього єдиного не їсти, проклята земля у твоїх ділах, у скорботах їстимеш з неї в усі дні свого життя. Терня і будяки буде родити тобі, і їстимеш польові рослини. У поті свого чола їстимеш свій хліб, доки не вернешся в землю, з якої ти був узятий, адже ти земля, і в землю відійдеш. І дав Адам своїй жінці ім'я Єва, що значить життя, тому що вона є матір'ю всіх живих. Адамові та його жінці Господь Бог зробив одяг зі шкур і зодягнув їх. І сказав Бог: «Ось Адам став наче один із нас, який знає добро і зло. Тож тепер, аби часом він не простягнув руки, не взяв з дерева життя, не їв і не жив вічно». І Господь Бог вислав його з раю насолоди обробляти землю, з якої був узятий. Він вигнав Адама і поселив його напроти раю насолоди, і поставив херувимів та полум'яного меча, що обертався, аби стерегти дорогу до дерева життя. Книга Буття, розділ четвертий. Адам пізнав Єву, свою жінку, тож вона завагітніла й народила Каїна, і сказала: «Набула я людину завдяки Богові». Далі народила його брата Авеля. Авель став пастухом овець, а Каїн був землеробом. Через якийсь час трапилося, що Каїн приніс жертву Господу з плодів землі, і Авель, також і він приніс зі своїх первородних овець та з їхнього жиру. І Бог споглянув на Авеля та на його дари, а на Каїна і на його жертви не звернув уваги.
Тож Каїн дуже засмутився і спохмурнів на обличчі. І сказав Господь Бог Каїнові: чому став ти сумний і чому твоє обличчя спохмурніло? Якщо ти правильно приніс, але не розділив правильно, то хіба ти не вчинив гріх? Заспокойся, до тебе він звертатиметься, але ти над ним пануватимеш. І сказав Каїн своєму братові Авелю: ходімо в поле. І сталося, коли вони були в полі, то Каїн напав на свого брата Авеля та вбив його. І Бог запитав Каїна: де Авель твій брат? Він же відповів: не знаю, хіба ж я сторож свого брата? І сказав Бог: що ти зробив? Голос крові твого брата волає до мене із землі. І тепер проклятий ти від землі, яка відкрила свої уста, щоби прийняти кров твого брата з твоєї руки. Коли оброблятимеш землю, вона не прикладе своєї сили, щоб дати тобі. Будеш стогнати і тремтіти на землі. І сказав Каїн Господу: надто велика моя провина, щоби простити мені. Якщо сьогодні ти проганяєш мене з поверхні землі, то сховаюся від твого обличчя і буду стогнати й тремтіти на землі. І станеться, що кожний, хто мене зустріне, той мене вб'є. Та Господь Бог йому сказав: не так. Кожному, хто вб'є Каїна, відомститься в сім разів. І поклав Господь Бог знак на Каїнові, щоб не вбив його всякий, хто його зустріне. Тож відійшов Каїн від Божого обличчя й оселився в землі Наїд напроти Едему. І пізнав Каїн свою жінку, вона зачала й народила Еноха. Тож Каїн збудував місто і назвав місто іменем свого сина Енох. В Еноха народився Гаїдат, а Гаїдат породив Маїїла. Маїїл породив Матусала, а Матусал породив Ламеха. І взяв собі Ламех дві жінки. Ім'я одної Ада, а ім'я другої Селла. Ада народила Йовела, він був батьком тих, хто живе в наметах і розводить худобу. А ім'я його брата Ювал, він був тим, хто винайшов псалтир і гусла. Селла ж та народила Товела, який був ковалем, він кував мідь і залізо, а сестра Товела Ноема. Якось Ламех сказав своїм жінкам: Адо і Селло, послухайте мого голосу. Жінки Ламеха, зважте на мої слова, адже я вбив чоловіка за свою рану, молодика за свою рану. Коли за Каїна відомститься в сім разів, то за Ламеха у сімдесят разів по сім.
Адам пізнав свою жінку Єву, вона зачала й народила сина і дала йому ім'я Сит, промовляючи: Бог воскресив мені іншого нащадка замість Авеля, якого вбив Каїн. А в Сита народився син, і він дав йому ім'я Енос. Він надіявся прикликати ім'я Господа Бога.